Всем доброго дня, всем тридцять шість і шість, всім мирного неба над головою. Е, Всім дякую, хто підписується на YouTube канал, на TikTok. Е, Всім всім дякую, що дивитесь мене. Е, Ну що, поїхали. Е, Сьогодні е, я розмовляв з людьми, з водіями. Е, На жаль, вони відмовляються на камеру відповідати, е, розказувати, який зараз жах робиться в ка пе Київпастрансі. Е, Чому? Тому що люди бояться, що е, заберуть вагон, е, це женський пол. Е, Бояться, що заберуть вагони, е, бояться, що переставлять на другі маршрути, на самий-самий поганий вагон поставлять працювати. Ось. І, е, это, е, і е, хлопці е, бояться, що у кого є бронь, вони можуть е, від, е, забрати цю бронь. І люди як в заложниках на сьогоднішній день. Я хочу сказати тільки одно, що о, сьогодні жах продовжується е, ка пе Київпастрансі. Е, свободи слова зовсім зовсім немає. Е, независиму профспілку зробити неможливо, тому що буде переслідування. І, е, то есть, е, розумієте, ми живемо м, е, якось дуже-дуже. е, Це от, е, дві тисячі другого, я прийшов в ка пе Київпастранс з дві тисячі четвертого року, і цей безпреділ я застав. І по сьогоднішній день він так і є. Я хочу сказати тільки одно, що о, дуже-дуже жаль цих, е, мені дуже шкода цих людей, які працюють в ка пе Київпастранс. Е, Людей е, зовсім не вистачає. Як в тролейбусах, так і в автобусах, так і в трамваях. Е, Люди, жінки особливо, розочаровані. Вони би працювали би, ну коли от водії тролейбусів, да, які проживали на території е, депо, е, в общежитиях, і їх пресували, ну що жінки зробили? Вони розвернулися, уїхали за кордон. Повернуться чи ні, ніхто цього не скаже, ніхто не знає. На жаль. І сьогодні це номер один питання. І е, на сьогоднішній день не вистачає водіїв тролейбусів, е, ну, автобусів, то, звичайно, їх е, е, все життя не хватало. Люди, про, от у мене є знакома людина, е, він пропрацював полтора року, і йому цього хватило з головою. Він е, З одним вихідним в тиждень, це, це йому то взагалі дуже-дуже повезло, що йому давали один вихідний. І, е, ну, всі, е, він працював е, з трьох годин ночі і до восьми до дев'яти годин вечора. Це е, видержати просто нереально. Людина пропрацювала полтора року і вона звільнилася. Вона ушла з, з, з автобуса, тому що він е, зрозумів, що це все життя ти будеш тратити на цей автобус. Що свого личного життя немає. Один вихідний — це людина просто відсипалася. Просто відсипалася. Вот. І на сьогоднішній день отак от і происходит. Люди, на жаль, отак от працюють. Так і в тролейбусі люди працюють, не вистачає водіїв. Е, їх і не буде хватати. В прошлом відео я розказував, що йде реклама, дуже красива реклама і Сучкомбіната, і від генерального директора ка пе Київпастранс. Но є загвоздка в другому. Е, руководство е, підрозділів, тобто депо. Ви подивіться, як директора себе некоторі поводять. Та же Смирнова. Що справа, що слева і розстріл. І тебе будуть гнобити там по повній програмі. А, як е, людина е, служить в З С У, е, П В О, охраняє небо Києва. Людина приїхала в депо в гості, його директор обматерил і вигнав з території депо. Хоча людина пропрацювала багато-багато років там. Оце повага, оце все. Потім ми починаємо думати, а де взяти водіїв. Приходять молоді водії, і я ще раз кажу, вони як сталкиваються з цим, з цим. Подольське депо — це взагалі жахіття. Щось не так, там нема де припаркувати машину. Вот. І я коли працював, було пару раз, що мені забороняли ставити машину на території депо. Я казав, що ну так, я поставлю перед воротами, да і на цьому все таки. Тобто я щось в YouTube каналі записав, і сразу мені е, запрет на в'їзд на територію депо. Було таке. Скажіть, будь ласка, директору, що нема чим зайнятися, е, бігати по території, перевіряти, контролювати, що це за автомобілі стоять? Ну, більше нічим, нема чим зайнятися. От реально. І е, вже давним, е, на жаль, багато людей вже жалувалось по, по поведінку директора Подольського депо, е, який дуже-дуже любить матюкатися. Дуже любить матюкатися. І я можу сказати тільки одно, що о, це жах. Це просто жах. Я хочу, якщо мені розкажуть, що в управі дивиться канал, там везде дивиться, я хочу обратитися до генерального директора ка пе Київпастранс. Якщо ви мене подивитесь, підсунеться відео, А, я дуже-дуже вас прошу, будь ласочка. То, що ви клепаєте там нові вагони, со старих е, робите нові, нові вагони, капітальні ремонти, це дуже-дуже здорово. Я дуже вас прошу, будь ласка, наведіть порядок среди е, директорів. Я не кажу, що всі директора Г, ні. Ну є директора, які з людьми як з рабами. А все це йде подача з господина Літвінова. І поки що ця людина сидить е, замдиректором, це беспредел був, є і буде. На жаль. Тримайтеся. Всім тридцять шість і шість. Гарного дня.